Ну так помаленьку, по чуть-чуть. Перебив я ті мішечки. Вот така получається красотень. Рижий, ти таки приходиш сюди поїсти і до мії. Ти або оставайся живий, тут охраняй, або не надо мені так. Пішов, де свої грязні ділішки делаєш, потім прийшов сюди, поїв, підлащився до мене і опять пропав. Так, іди не мішай мені. Іди, кажу, не мішай. Так, кстати, надо кипарисовики підв'язати. То був місяць назад був сніг і в деяких місцях пообламувались ветки. Надо це все якось компонувати із основним моїм заняттям, тому що це в мене так. Є 5 минут времени. Прийшов быстренько, щось поковирявся. Якщо чесно, то туйки в мене ростуть на святому дусі. Я тут особо з ними нічого і не делаю. Перший рік, звісно, вони переболіли в мене. Деякі люди казали, все, капець твоїм туйкам. Нічого, кажу, треба головне вірити, це хороше. От і вони прижилися. І тепер нормально вони так погнали в рост, без стимулятора в рост, без нічого. Стараюсь менше всякої хімії, то тут ми бігаємо, руками трогаємо. То так воно саме по собі. Ну, саме лучше це, звісно, дає удобрення хвоя. Перегнивши, що я з лісу привіз тоді, то вона, звісно, допомагає туйкам. І так воно вже в мене це все виглядає. Получається, цю плантацію я накрив. Потім в мене там воно ще одна така плантація, трошки більша. А ота взагалі здоровенна плантація. Не знаю, ну я думаю, що мені кори сюди вистачить, той, що осталося, на оце цю вкрить. Ну а на цю тут, звісно, саме більше я налажував сюди хвої, так що поки що хай вона буде так. Бачите, от снігом веточки поприхиляло, треба це все підв'язати, тому що пообламується. Якщо випаде знов сніг, то вони точно пообламуються. Да вони тут вже так, звісно, тісновато їм. Ну не знаю, що як у нас воно буде. Чи зможу я в цьому году їх розсадити туди, куди я планую, чи ні.